Мої вітання. З вами Олександр. Ви на каналі Джерело Життя, де ми з вами обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя, удачі. Сьогодні у нас 13 квітня 2023 року, четвер, і ми записуємо чергове відео. Сьогодні трошки пізніше, але все-таки ми не відходимо від нашої ідеї кожен день записувати відео. Я хочу сьогодні <clears throat> продовжити з вами попереднє відео, де ми говорили про енергію, тому що коментарі є, переглядів декілька разів більше, ніж попереднє там відео, які були. Тобто ця тема, я бачу, що зацікавила. І сьогодні хочу для вас зробити такий від себе подарунок. Да? Так як пізніше сьогодні відео виходить, як зазвичай, то я хочу зробити вам подарунок. Можливо, навіть дві такі, поділитися своїм досвідом. Перше, про що я хотів би з вами поговорити, це градація. Чому потрібно це? Тому що, в принципі, вам набагато зручніше буде розуміти, що ви робите, з ким ви робите, як ви себе почували до зустрічі або до дії, і як ви себе почуваєте після цього. І одного тільки плюсика і мінуса, в принципі, буде, я думаю, ну, це правильно, але цього недостатньо. Все-таки, якщо ви щось зробили і вам поставили, чи ви самі собі поставили певну оцінку, то просто плюсик, напевно, воно не підходить. Так як я вчився по п'ятибальній системі, да, по п'ятибальній шкалі в свій час, то, в принципі, я для себе придумав таку саму ж п'ятибальну систему, але відрізняється від п'ятибальної системи шкільної, тому що тут же ж нам треба плюс і мінус. І я вам ділюся таке, це не порада, це такий вам подарунок, як я роблю, тому що по сьогоднішній день я періодично це роблю, знову таки, це тестування свого дня і вихідного, да, хоча зараз вихідних дуже мало, в основному кожен день ми стараємося щось робити. І, скажімо, наша справа – це те, чим я займаюся. В принципі, для мене не можу сказати, що це якісь робочі там, ну, є такі і робочі моменти, але в основному все-таки я люблю те, чим я займаюся, і тому спілкувань дуже багато є. І дивіться, що я для себе колись придумав і можу знову таки поділитися з вами. Я плюсик розділив на 5 частин і мінус також розділив на 5 частин. Тобто в мене 10-бальна шкала від мінус 5 до плюс 5. Ну, якщо навіть точно порахувати, то ми отримаємо 11 балів. Чому? Тому що, да, якщо почнемо рахувати мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, це вже 5, потім 0 є, да, якби неправильно, і потім ще плюс 5, плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5. Тобто ми маємо якби 11.
Чому це набагато, ну скажімо, ну, для мене, ділюся своїм, набагато корисніше, набагато легше, тому що кожна зустріч, вона може бути з плюсиком як плюс 1, так і плюс там, 4, плюс 5. Я думаю, що ви самі зрозуміли, що це значить. Да? Плюс 5 – це, ну, дуже, вже як нема куди, таких рідко зустрічей, дуже рідко. А плюс там 1, 2, 3, ну, доволі часто зустрічаються. Ну, і це нейтрально, це, як правило, що, ну, познайомилися, там, обмінялися десь телефонами, і, в принципі, не можете ви сказати ні мінус, ні плюс, ну, такі. Можете поставити нейтральне, да, нейтральна передача, ви не їдете ні вперед, ні назад, нейтральна передача. А є мінусові, да, мінус 1 і, ну, і так далі. Тобто, чому я вирішив, до речі, зробити цей подарунок, Наталя Стасова написала в коментарях, що на сьогоднішній день багато таких людей, з якими не хочеться спілкуватися, і навіть вона думала, що взагалі перестати спілкуватися. Наталка, це дуже неправильно, тому що не буває тільки поганих чоловіків чи тільки поганих жінок. Да? Да, там концентрації може в різних місцях бути десь більше, десь менше, але не всі це точно не може. Тобто давайте категорично ми ніякого разу не можемо бути, тому що не буває тільки чорного, не буває тільки білого. Да? Є різновиди кольорів. Точно так і тут. Не буває, що людина в усьому дуже добре або людина в усьому дуже погана. Це з однієї сторони. З другої сторони, дивіться, ми зараз оцінюємо не самі, не людей в ніякому разі. Також хочу вам також зробити на цьому акцент. Ми не оцінюємо, я особисто і вам кажу, і ви не оцінюєте людей, ви оцінюєте саму ситуацію. Тобто на той момент, коли ви спілкувалися, а не людину. Ми оцінюємо подію. Це дуже важливо, тому що кожен з нас може бути протягом дня, як і там мінус, там, не буду казати 5, там, да, а мінус 1, 2, 3, я думаю, кожного це буває, хай не кожен день, але періодично, но буває. А протягом дня може бути плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4. І це, тобто ми оцінюємо, ще раз, да, акцент роблю, не людину, а саму подію нашого спілкування з цією людиною або якусь дію, яка не пов'язана. Тобто ви щось робите з людиною, воно не пов'язано, але ви також оцінюєте. Да? Ви щось робите, воно оскільки забирає енергію, що краще може наняти людину і заплатити цій людині за те, що він зробив, а ви краще потратите цю свою енергію і час на те, щоб заробити і отримати енергію, і розплатитися з цією людиною, яку ви наняли, і ще вам гроші, кошти залишилися, і ви здорові залишилися. Тобто, ну, це певні технології, я думаю, що ми пізніше будемо про це говорити. А зараз ще роблю акцент такий, самі для себе, що ви будете вкладати в це мінус 1 там, чи плюс 1, плюс 2, плюс 3 там, чи мінус там, 3, ви самі зробіть, але від мінус 5 це край негативно, плюс 5 край, край в хорошому змісті позитивно. Так, і сюди я, напевно, коли готувався до цього ефіру, згадав школу, да, свою школу, коли вчився, і в нас було буквально там два вчителя, один чоловічої статі, другий жіночої статі, два вчителя, які ставили часто одиниці. Дивіться, є, як правило, які оцінки? Ну, 5, 4, 3, ну, якщо не вивчив, то двійку ставили. Да? Так оці два вчителя, вони двійки дуже рідко ставили. І двійка – це, якщо ви думаєте, найгірша оцінка одиниця, ні, для них найгірша оцінка була, коли вони ставили це двійка. Це значить, це виправити вже було неможливо. Ми просто розуміли, що коли ставиться одиниця, да, коли вони ставили одиницю, це значить, у тебе є великий потенціал, трійку ставити не хочу, двійку, ну, звичайно, що ні. А вони ставили одиницю, щоб був шанс підучити, прийти на перерві до них, розказати, і вони з одиниці, я думаю, що ви вже здогадалися, да, здогадалися, вони виправляли на четвірку. Ну, така дуже, я пізніше зрозумів, що настільки мудро вони з однієї сторони стрес, якби так підводили, але з іншої сторони ми знали, що це на самом деле дуже гарно такий підхід, зразу давати шанс. Тому що якщо двійки, там у них перездати двійки неможливо було. А одиницю дуже легко, буквально там на другий день знайшов десь на перерві, підійшов, вони це любили. І таким чином вони якби такі, як кажуть, чарівний пендель, да, як кажуть, такий чуть-чуть підштовхували для того, щоб підучив і щоб не трійки отримував, а кращу оцінку. Ну, п'ятірку, звичайно, отримати з одиниці неможливо було, можна четвірку, але на наступні рази, будь ласка, не ставили такі оцінки, ну, заслужили. В даному випадку це такі, трошки відійти від теми, да, може чуть-чуть розвеселити вас, що такі бувають. Що стосується нашої оцінки, в цьому випадку, яку я вам кажу, тут виправляти нічого не потрібно, просто потрібно знати, що одна і та сама людина, з якою ви спілкуєтесь, наприклад, вчора може бути негативна, а сьогодні вже позитивна, або там навпаки. Просто, ну, для себе можете аналізувати, як від цієї людини, там, наприклад, що можна там чекати, там, да, або перебіг настрою, в принципі, таке буває для кожного з нас. Це такий подарунок один, який я сказав, що вам надам сьогодні. Ну і ще один я хочу з вами поділитися, ну, з таким, я не можу сказати, це секретик великий, ну, в принципі, чуть-чуть секретик є, який я можу підказати, як я роблю, як дуже легко і швидко відновлювати свою енергію. Буває таке, да, що щось трапилося, ви відчуваєте, що Ну, там, енергію втрачаєте. А що може трапити? Ну, щось не досягли, десь хтось вас розчарував, десь там, ну, на якісь такі ситуації, що ви розумієте, що ви енергію втратили і настрою немає, бо, як Наталка каже, да, написала в коментарях, що от не хочеться там вийти, спілкуватися. Ну, я для себе придумав таке, в принципі, можу з вами поділитися. Як придумав? Ну, скажімо, ми нічого придумати нового не можемо. Десь там підслухав, десь хтось підказав, десь щось прочитав, а потім це поєднуєш і, в принципі, для себе видумуєш якісь такі цікаві ідеї, які тобі допомагають. В даному випадку мені що допомагає? Якщо тільки я відчуваю, що десь енергія там підійшла, да, ну, по різним причинам, я ж кажу, у кожного вони свої. А як правило, що коли ми хочемо щось отримати більше, ми цього не отримуємо. Що мається на увазі? Не обов'язково матеріально, від людини, від дітей, там, да, від якоїсь справи, там, від нашої подорожі, від нашої там поїздки, від нашого клієнта, ну так далі, так далі. Тобто ми щось хотіли, ну, отримали або гірше, або нічого, або навпаки там мінус. І, ну, ми всі люди, ми емоційні, ми все-таки є там певне розчарування. Так ось я думаю, як дуже швидко там відновлюватися. І придумав собі таке, що я зразу згадую, що коли я народився, коли ви народились, взагалі нічого не було. Да? Ну, ви знаєте, в якому стані ми народжуємося. Від нас нічого немає. А те, що там дають, це взагалі не наше. Тобто нашого нічого немає, коли ми приходимо в цей світ. Для чого це потрібно завдати? Тому що коли ви подивитеся в цей момент на те, що у вас є, це набагато більше, ніж тоді, коли ви народилися. От такий мій секретик. Тобто, знаєте, я вдягнений, да, у мене цього не було. У мене там будинок є, там, да, автомобіль є, є що їсти, є дружина, сім'я, там, да, ну і так далі, і так далі. Тобто, настільки багато є, тобто це набагато більше, це все, да, все, що ми маємо, це все плюсом. Ось такий приклад, і коли на це переключаєшся і сам собі перераховуєш, що в тебе є, швиденько, не треба все, ну хоч трохи, ви зразу переналаштовуєтесь на цей позитивний такий лад. І що тоді? Ну я дякую, там, я не знаю, кому ви там дякуєте, ну я дякую, я знаю, кому там, да, подякую і за те, і за те, і за те, і за те, що народився там батькам, да, якщо так казати, да, і за здоров'я, там, і за, значить, якісь продукції, якісь там, значить, якщо щасливі моменти є, то і дружині дякуєш, і дітям дякуєш, і друзям дякуєш. І це все дуже швидко. Тобто, що нам потрібно, цей секретик, да? Це ключик зразу зайти з вашого стану, який вам не подобається, зразу в хороший, добрий стан. Ну, я цим користуюся вже доволі давно, мені це Дуже допомагає. Отакі вам сьогодні два подаруночки. Якщо вам це цікаво, в мене ще деякі моменти є. Якщо це цікаво, теж, будь ласка, можете для себе прийняти це, можете прокоментувати, можете поділитися і такими секретиками, можете це взяти в своє життя, а потім, коли ви, скажімо, вже на практиці побачите, як це працює, можете в слідуючому відео або під цим відео знайти, тому що я всі коментарі там дивлюся. Не на всі, ще немає часу на всі відповідати, але я все-таки знайду час і на всі коментарі, які я ще не встиг відповісти, я постараюся, ну, відповісти. Десь комусь довше, десь комусь коротше. Ну, в принципі, я постараюся всім відповісти. Тому коментуйте, підписуйтесь, пересилайте, запрошуйте. І на сьогоднішній день у мене все. З вами був Олександр. Вже по традиції бажаю вам прямому переносному змісті життя. Дехто питає, що таке прямому переносному. Ну, в прямому це просто життя. От ви дивитеся, ви живете. Да? А в переносному це значить, щоб жили не минулим, а жили трошки сьогодні ми живемо, але дивимося в майбутнє, тоді оця енергія є. Тому що людей, яких немає енергії, вони фізично живуть, це в прямому змісті, а в переносному їх вже нема. Тобто є момент відходу від життя, і людина ще, ну я такий жорсткий гумор, сьогодні не буду про це говорити, що людина сама живе, але в нього, ну, скажімо, життя таке, що вже він як і не живе. Тому я бажаю життя в прямому і переносному змісті, тобто будьте енергійними, живіть сьогодні, зараз, тут, в тому місці, де ви знаходитесь, радуйтесь тому, що у вас є. Оце називається і в переносному змісті також. Далі, бажаю вам, звичайно, повноцінного здоров'я. Да, вже кожен день я нагадую, що це три є сектори здоров'я. Це душевне або внутрішнє там здоров'я, спокій — це фізичного вам здоров'я і матеріального, воно обов'язково також нам потрібно. Це дозволяє мати більше щасливих моментів і на цьому життєвому шляху бажаю вам удачі. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.